А зараз у нас приємність в студії, приємність для мене, приємність для вас, я сподіваюся, шановні глядачі. У нас в гостях гурт «Гайдамаки». Український гурт. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А я нагадаю, у нас в гостях Олександр Ярмола, Андрій Сліпцов, Дмитро Кушнір та Максим Бойко. Ще раз добрий вечір. Ну що, говоримо сьогодні на таку досить непросту тему і, мабуть, давайте з неї і почнемо. Як ви думаєте, як ви, як... Ну, я так розумію, що вам теж не байдуже ситуація, яка нині є в Україні. Чи можуть бути взагалі жертви, чи прийнятні жертви серед мирного населення в умовах проведення антитерористичної операції?
Ні в якому разі. Це, це не професійно.
Ну,
Я так думаю, що коли там розбираються з терористами і гинуть заручники або мирне населення.
угу. А мені от цікаво, я знаю, що а, ви, Дмитро, були в Славянську, а, ви були, працювали перекладачем, так?
Так, я працював, супроводжував іноземних журналістів.
Угу.
Майже два тижні там пробув.
Яка там ситуація? Розкажіть, які там, я розумію, що ви не воювали, але тим не менше, от як людина, яка просто там знаходиться, які відчуття у вас були?
Ну, скажімо, відчуття дуже досить дивні, тому що е, дивно дивитися на, на місто, яке нібито з одного боку живе своїм життям, з іншого боку якось абсолютно з цього, з такого нормального життєвого темпу просто виключене, тому що е, там були моменти, ну, я ж кажу, що я там був практично два тижні, не, в, не постійно в Слов'янську, а ми так по області їздили, але там досить часто були. І були дні, коли там взагалі просто пусті вулиці, машини не їздять, все закрито, нічого не працює, тільки ходять ці люди з автоматами кругом. Ну, досить дивні відчуття, скажімо. З іншого боку, я спілкувався з багатьма людьми там, та й як і з цими терористами, з автоматами, так і просто з мешканцями. І е, дуже цікавий досвід, я вам скажу. Я згоден, що мирних жертв, жертв серед мирного населення однозначно не повинно бути, але е, така ситуація, і тут я, скажімо, погоджуюся з тими аргументами, які е, сьогоднішня влада висуває, що е, ця боротьба з терористами, вона йде не у відкритому полі, не десь, не десь на такій місцевості, де можна просто оточити їх і, і знищити, чи якось так. Там дійсно живуть люди, і серед тих людей, які там називають себе прихильниками Донецької Народної Республіки і так далі, дуже багато просто звичайних мирних людей. Це правда. Це правда. І важко буде боротися з тими, хто є дійсно терористами, І не торкаючись тих, хто підтримує цих терористів, але хто є просто мирним населенням і яке підтримує ідейно це все.
Угу. А скажіть, взагалі, гурт «Гайдамаки» їздив на схід от під час цих подій?
Їздили в січні під час Майдану.
Під час Майдану в Донецьку були.
Ага, а що, а що в січні було в, в Донецьку?
В Харкові?
Майдан в Донецьку.
Концерт Майдан Донецьку.
Тобто Майдан той був в Донецьку тоді, а зараз, зараз якби... Просто чому запитую? Тому що багато глядачів, які телефонують до нашої студії, говорять про те, що а, нинішня криза в Донецьку – це відповідь тому Майдану, який був в Києві. Е, і донецьких людей в Києві, на Київському Майдані не було. От цікаво.
Та ні, були.
Ні, були, і там був Майдан.
Просто треба розуміти ситуацію соціальну, яка в Києві відрізняється від Донецької. Ми коли були на Донецькому Майдані, то люди там були не дуже позитивні і стурбовані. Тут люди, тут теж було небезпечно, але люди загально вірили в успіх, вірили в майбутнє і були позитивні. Там люди були, ну, залякані, я б сказав, то ті, які виходили у них на Майдан.
Тут, тут була ідея, а там поки немає ідеї. Там якусь міфічну федералізацію хочуть, але якщо питаєш людину, що ви хочете,
Ну, я би не порівнював, да, такі, ну, то, те, що відбувається там, та те, те, що відбувалося в Києві, це зовсім інші речі.
Я сказав би ще, що це дійсно трошки різні речі. Тут Майдан, який був в Києві, ну, Євромайдан так званий, який був в Києві і кругом по всій Україні, і те, що зараз відбувається там, це різні речі ідеологічно, але методи, якщо не брати до уваги те, що зараз там всі, всі озброєні, так, ну, є люди, які дійсно озброєні, дуже, дуже сильно озброєні, на Майдані так не було, але всі методи, які там е, вживаються, вони всі скопійовані з Майдану.
Скопійовані з Майдану тільки. Крім єдиного, на Майдані була дуже класна культурна програма.
Барикади, написи, музика.
Там культурної програми наразі ніякої.
Ну так, так.
в них своя культурна програма.
Там, там, там своя культурна програма, там шансон, Росія, совєтська естрада грає, але теж там і в Донецьку біля адміністрації теж там рояль стояв, якийсь там німець на тому роялі грав. Ну, тобто дуже багато таких якихось маленьких речей, дуже багато скопійовано.